Куцина святом Покрови, святом захисника вітчизни. Сьогодні в нашій країні точиться дуже велика і важка війна. Війна не за територію Сходу нашої держави, а за існування держави в цілому. Я хочу подякувати від імені воїнства викладачам і дітям, які сьогодні показують свою підтримку Збройним силам України, які показують нам, військовим, що є чітке розуміння того, що відбувається війни. Підтримуємо, підтримуємо далі воїнів. Велика подяка Івану Михайловичу Куцині, який з перших днів підтримує українське військо, і всім меценатам, які підтримують і забезпечують нам виконувати бойові завдання. Слава Україні!
Любіть Україну сповна, за сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. За небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.
Горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте.
Що у нас невеликий дружній клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, а дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, слово дивні в школі клас, п'ятий клас у нас.